Вправа 171. Порівняй значення. Є два вирази доволі громістких, і їх треба порівняти. Мало того, вони в різних одиницях. Ну що ж, давайте будемо їх порівнювати. Отже, перший вираз треба порівняти маси. Є в нас маса зліва і справа. Подивіться, тут є кілограми, грами, ще є множення, додавання, а справа є тони, центнери, ділення і віднімання. Для того, щоб їх правильно порівняти, нам треба звести до однієї величини, до однієї одиниці. Давайте зведемо все до грам, найменшої величини, яка тут є. Ну що ж, спочатку тоді обчислимо значення ось цього виразу зліва, а потім значення виразу справа. Я їх позначив 1 і 2 відповідно. Тут ми бачимо вираз, який зліва є множення і додавання. Спочатку виконуємо множення. Так, отже, пишемо тоді перша дія 12 кг. Якщо ми пригадаємо, що 1 кг це 1000 грам, то 12 кг це буде 12 тисяч. Але тут є ще 415 грам, то всього в грамах це буде 12 тисяч 415 грам, що множиться на 15. І це дорівнює. Ну, щоб помножити на 15, давайте тоді стовпчик будемо множити. Отже, 12 тисяч 415 треба помножити на 15. Так. Отже, множимо 5 на 5 – це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 5 – це 5, плюс 2 – це 7. 4 на 5 – це 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 5 – це 10, плюс 2 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 5 – це 5, плюс 1 – це 6. Добре. Ну, а 12415 на 1 – це буде те саме число. Просто я зсовую на одиничку. Пишемо 5, потім 1, 4, 2, 1. Додаємо. Так. Ну що ж, 5 плюс 5, 5 плюс 0 – це 5. Далі 7 плюс 5 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 0 плюс 1 – це 1, плюс одиничка – це 2. 2 плюс 4 – це 6, 6 плюс 2 – це 8. Ну, а тут буде одиничка. Отже, вийшло 186 225. Пишемо 186 225 грам. Тобто результат множення ми записали. Ну, а тепер додавання виконаємо. Друге. Пишемо. Так, у нас є 186 тисяч 225 плюс, тепер дивимося, 7 кілограм. 7 кілограм, 1 кілограм 1000 грам, це буде 7 тисяч, і треба додати ще 17 грам, то це буде 7017 грам. І це дорівнює. Ну, а тепер прийдеться їх додавати. Отже, стовпчик тоді додаємо, пишемо 186 тисяч 225 плюс 7017. 5 плюс 7 – це 12. 2 пишемо одиничку в старший розряд. 2 плюс 1 – 3, плюс одиничка 4. 2 плюс 0 – 2. 6 плюс 7 – це 13. 3 пишемо одиничку, запам'ятовуємо старший розряд. 8 плюс 1 – це 9. Ну, а тут буде одиничка залишається. Отже, вийде 193 тисячі 193 тисячі 242 грами. Зробили ми тоді ось цей вираз. Так, ми навіть внизу можемо тепер записати, що це 193 тисячі 242 грам. Добре. Ну а зараз нам треба обчислити значення виразу справа. Ось він тут записаний. Перша дія тут ділення, тобто нам треба спочатку 13 тонн 6 центнер поділити на 17. В одній тоні 1000 кг, то 13 тонн це 13 тисяч кілограм, а 6 центнер в одному центнері 100 кг це 600 кг. Тобто разом це буде 13 600, пишемо тоді 13 600 чого кілограм треба розділити на 17. І це дорівнює. Ну що ж, давайте куточком тоді ділити. Отже, пишемо 13 600 поділити на 17. 1 не ділиться на 17, 13 не ділиться, 136 має ділитися. Давайте візьмемо 7, 8. Так, 8. Тому що 8 на 7 якраз буде закінчуватися на 6, це 56. Тобто ми пишемо 6, а 5 запам'ятовуємо. 1 на 8 – це 8, плюс 5 – це якраз і буде 13. Віднімаємо, тут буде 0, і тут дописуємо 2 нолики. Тобто це буде 800, пишемо, це дорівнює 800 кілограм. Добре. Наступна дія.
Так, треба відняти 607 кг 115 грам. Давайте ми тоді 800 кг переведемо в грами. Це буде 800 тисяч, бо в одному кілограмі 1000 грам, грам. Є. Друга дія. Тоді нам треба від 800 тисяч грам відняти. Тепер дивимося. 607 кілограм – це 607 тисяч. І ще додаємо 115. 115 грам. Ну і це дорівнює. Ну що ж, до роботи. Віднімаємо. Так, пишемо тоді 800 тисяч. 800 тисяч мінус 607 тисяч 115. Так, ну що ж, 0 не можна відняти 5, позичаємо старшого розряду. 10 мінус 5 це буде 5. У нуля не можна позичити, позичаємо старшого розряду. 10 було, позичили одиничку, це буде 9, мінус одиничка це буде 8. Так, знову у нуля не можна позичити, позичаємо старшого розряду. 10 позичили одиничку, це буде 9, мінус 1 це буде 8. Так, знову 0, не можна нуля позичити, позичаємо старшого розряду. 10 мінус одиничка це 9, 9 мінус 7 це буде 2. Так, 0, не можна в нуля позичити, позичаємо старшого розряду. Тоді 10 позичили одиничку, це 9, 9 мінус 0 буде 9. Так, було 8, одиничку позичили, стане 7, 7 мінус 6 це 1. Отже, вийде 192 885. Записуємо, і це дорівнює 192 885 грам. Є. Тобто тут справа ми можемо записати 192 885. Порівнюємо найстарший розряд, де відрізняються. Тут у нас трійка, тут у нас двійка. Трійка більша за двійку, і в нашому виразі ми ставимо знак більше. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут нам треба порівняти довжини. Зверніть увагу, що тут у нас є метри, сантиметри, множиться на 25, потім віднімається. Ну а справа взагалі є кілометри, метри, метри і дециметри. Як їх порівняти? Нам їх треба звести до однієї величини. В кінці кінців давайте зводити до найменшої з цих величин, це до сантиметрів.
Ну що ж, дивимося спочатку вираз справа. Ось зліва тут він записаний. Так, аналізуємо його. Тут є множення і є віднімання. Найбільший пріоритет у нас має множення. Тобто ми маємо спочатку виконати множення. Але спочатку давайте ми 17 метрів переведемо в сантиметри. В одному метрі у нас 100 сантиметрів, то 17 метрів це буде 17, що множиться на 100, 1700 сантиметрів. Але плюс 12 це разом буде 1712 сантиметрів. І їх треба помножити на 25. І це дорівнює. Давайте тоді стовпчик множити. Отже, пишемо 1712 помножити на 25. Так. Це дорівнює 2 на 5 – це 10. 0 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 1 на 5 – це 5, плюс одиничка – це 6. Далі 7 на 5 – це 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 на 5 – це 5, плюс 3 – це 8. Є. Тепер 2 на 2 – це 4. Далі 2 на 1 – це 2. 7 на 2 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 2 – це 2, плюс одиничка – це 3. Так, додаємо їх. Додаємо. Так, тут у нас буде 0. 6 плюс 4 – це 10. 0 пишемо, одиничку запам'ятовуємо, старший розряд. 5 плюс 2 – це 7, плюс одиничка – це 8. 8 плюс 4 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 плюс одиничку, яку запам'ятали, це буде 4. Отже, вийде 42 800. Пишемо, це дорівнює 42 800. Пишемо чого? Сантиметрів. Є. Далі. Тепер виконуємо віднімання. Значить, пишемо то, що у нас вийшло, 42 800 сантиметрів мінус. Ну, а тут є 5 дециметрів. В одному дециметрі 10 сантиметрів, то 5 дециметрів це буде 50 сантиметрів. Але тут ще є трійка, то разом буде 53 сантиметри. Мінус 53 сантиметри. І це дорівнює. Ну, прийдеться в стовпчик віднімати. Так, отже, пишемо 42 800 мінус 53.
Так, віднімаємо. Дивимося, 0 відняти 3 не можна, позичаємо. 10 мінус 3 – це 7. Було 0, забрали одиничку, не можна забрати, позичаємо старшого розряду. 10 мінус одиничка – це 9, 9 мінус 5 – це 4. Тепер було 8, забрали одиничку, це 7. Ну, а тут так і залишається 2 і 4. Отже, результат віднімання 42 747, пишемо одиниці, сантиметри. Тобто ми тут під цим виразом зліва вже обчислили його значення, пишемо 42 747 сантиметрів. Ну що ж, ми обчислили значення вираза зліва, ну а тепер давайте обчислимо значення вираза справа. Ось він тут записаний. Давайте спочатку його проаналізуємо. У нас є ділення і є додавання. Більший пріоритет має ділення, тобто ми маємо виконати ділення на 9 спочатку. Щоб його виконати, тут у нас написано 3 км 6 метрів. В одному кілометрі 1000 метрів. То 3 кілометри – це 3000 метрів. Але ще плюс 6, то разом це буде 3006 метрів. Так і пишемо перша дія. Нам треба 3006 метрів розділити на 9. І це дорівнює. Ну, давайте куточком ділити. Отже, пишемо 3006 розділити на 9. Так. Ну, 3 не ділиться на 9. Тоді 30 поділити на 9 поміститься, скільки у нас? 3 рази. 3 на 9 – це 27. Віднімаємо. Так, тут позичаємо. Позичаємо. Тоді буде 10 мінус 7, це буде 3. Тут буде 0. Так, знову у нас буде 30. 30 ділимо на 9, знову буде тільки цілих 3 частинки. 3 на 9 – 27. Віднімаємо. Тут буде знову 3. Так. Але спускаємо цифру 6. 36 поділити на 9 – це буде 4. Ну, 9 на 4 – це 36. Так, залишок 0. Отже, результат ділення можемо записати буде 334. Пишемо одиниці. Тут були метри і тут у нас будуть метри. Тобто, добре. Ну, а далі нам треба додати до цієї величини 94 метри 5 дециметрів. Ну, давайте тоді як їх додавати. Тут у нас метри, тут у нас дециметри, але нам взагалі треба сантиметри. То давайте ми спочатку тоді переведемо 334 метри в сантиметри. Як їх перевести в сантиметри? В одному метрі 100 сантиметрів треба помножити на 100. Тобто це буде 33 тисячі, якщо ми помножимо на 100, 400 сантиметрів. Є. Ну, а зараз друга дія. Ми маємо 33 тисячі 400 сантиметрів. До них додати. Тепер всі ці величини переводимо в сантиметри. 94 метри. В одному метрі 100 сантиметрів, 94 помножити на 100, це буде 9400. 94 і 2 нолики. 94 і 2 нолики. Але тут ще є 5 дециметрів. А 5 дециметрів – це 50 сантиметрів. Тобто 94 і дописуємо ще 50, і це буде в сантиметрах. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зараз стовпчик тоді додаємо. Пишемо 33 тисячі 400 плюс. І тут у нас 9450. Додаємо цей вираз. 0 плюс 0 – це 0, 0 плюс 5 – це 5, 4 плюс 4 – це 8, 3 плюс 9 – це 12, 2 пишемо одиничку, старший розряд, 3 плюс 1 – це 4. Отже, вийде 42 тисячі 850. Чого? Сантиметрів. Тобто ми тут внизу під цим виразом справа можемо написати його результат. Це 42 тисячі 850 сантиметрів. Тепер дивимося. Початок одинаковий, але тут у нас 7 сотень, а тут у нас 8 сотень. 7 у нас менше, ніж 8. Найстарший розряд у нас відрізняється, зліва у нас менший, то і в нашому виразі буде знак менше. Ну що ж, зараз я вивів на екран обидва завдання, і перше, і друге, щоб було видно, скільки тут було обчислень. І наше завдання зараз написати відповідь. Записуємо тоді відповідь. Так, пишемо відповідь. Так, перше завдання нам треба було порівняти значення. То ми порівнюємо, пишемо, що 12 кг 415 грам, що множиться на 15 плюс 7 кг 17 грам у нас більше за 13 тонн 6 центнерів, що ділиться на 17, мінус 607 кілограм 115 грам. Ну і тоді друге. Пишемо 17 метрів 12 сантиметрів, що множиться на 25 мінус 5 дециметрів 3 сантиметри менше за 3 кілометри 6 метрів, що ділиться на 9, плюс 94 метри 5 дециметрів. Ну що ж, ось таке дуже громіздке завдання на порівняння величин, які виражені в різних одиницях. Нагадую, що їх треба звести до однієї одиниці, а тоді вже порівнювати. На цьому вправу завершено.